Вправа сімдесят два. Чергуючи у таборі пластунів, Марко та Олеся за двадцять хвилин почистили двадцять три картоплини. Скільки картоплин вони почистять перше за одну годину, друге за дві години? Ну, будемо вважати, що вони не змучились і будуть продовжувати чистити з тою самою швидкістю, і що картоплини у них всі однакові. Так, а, ну, як міркувати? Давайте спочатку розберемося з першим завданням. Так, одна година. Пригадуємо, що перший підпункт тоді пишемо, що одна година це складає шістдесят хвилин. Для чого це ми зробили? Справа в тому, що у нас є час двадцять хвилин, коли вони почистили двадцять три картоплини. То ми дізнаємося, а скільки ж більше часу вони будуть чистити картоплю. Тобто друга дія тоді це шістдесят поділити на двадцять, і це дорівнює три. Що таке три? Це у скільки разів вони більше чистять картоплю. Тобто пишемо три разів, це у скільки більше часу. У скільки більше часу зробили? У три рази. Тепер, якщо у три рази вони будуть більше затрачувати на той час, то і у три рази у них буде більше картоплин. Тобто третя дія. Ми, відповідно, двадцять три маємо помножити на три. Тут можна усно, можна стовпчик. Давайте тоді двадцять три помножити на три. Так, три на три – це дев'ять. два на три – це шість. Додаємо. Так, шістдесят дев'ять. Тобто пишемо, і це дорівнює шістдесят дев'ять. Пишемо в дужках чого? Картоплин. Так. Це вони почистили. Пишемо почистили або просто за одну годину. Є. Друге. Аналогічно все робимо за дві години. Тобто перша дія у нас буде, що дві години це сто двадцять хвилин, тому що одна година це шістдесят. Потім друга дія. Дізнаємося, а скільки ж разів більше часу вони затратили. сто двадцять поділити на двадцять, і це дорівнює. Це все одно, що дванадцять поділити на два, це буде шість. шість, пишемо у дужках разів, це у скільки більше часу. Є. Ну і остання третя дія. Якщо у нас у шість разів більше часу, то буде і в шість разів більш, більше картоплин. То ми пишемо двадцять три, що множиться на шість, і це дорівнює. Знов таки, давайте в стовпчик перемножимо. двадцять три помножити на шість. шість на три – це вісімнадцять, два на шість – це дванадцять. Додаємо вісім, три, один. сто тридцять вісім. Тобто пишемо це дорівнює сто тридцять вісім. У дужках пишемо чого? Картоплин. Пишемо за дві години. Ну що ж, ми готові записувати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Перше. Скільки ж вони почистили за одну годину? шістдесят дев'ять картоплин. Ну і друге. За дві години сто тридцять вісім картоплин. Ну що ж, ось така задача про чищення картоплі. На цьому вправу завершено.